Полтавський обласний центр зайнятості інформує про запуск єдиного порталу вакансій. Десятки тисяч робочих місць на відстані одного кліку. Такі можливості відкриває єдиний портал вакансій, який розпочинає роботу від сьогодні завдяки спільним зусиллям Міністерства економіки України, Державної служби зайнятості та провідних українських сайтів з пошуку роботи. Функціонал сайту дозволяє знайти інформацію про роботу відповідно до регіону, галузі та очікуваного рівня зарплат. Єдина база даних оновлюється в режимі реального часу. Підписку на вакансії за галуззю та регіоном можна здійснити через чат-бот у Telegram. Фахівці центру зайнятості сподіваються, що запуск нового порталу дозволить подолати несприятливі тенденції на ринку праці, оптимізувавши процес пошуку легальної роботи, а належне забезпечення підприємств кадрами підсилить розвиток економіки.